Подивись на Лаврентій. <laughs> Просипайся, мальчики.
Что такое? Приветики, приветики.
Давайте. Давай, Лавро.
Время неправильно.
Завернувся. Давай, давай. <laughs> Давай, їхати, давай в аеропорт. Щас Віка вже за нами приїде з Крісом. Їдемо в аеропорт додому, давай на футбол. Організовуйтеся, давай. Віка. <laughs> Да, на гастролі. В Молдову спочатку. Все, йдемо. Маша ж нам Кріс розказує, будто Кріс розуміє, але не важно. Німецькі канікули закончилися.
Да, сегодня уже Мирон в школу, все начинается.
Все. Да.
Да, дякуємо вам.
Все.
Спасибо вам.
Настя. Настя.
Давай.
Я не бачу, що я там знімаю, чи я тебе знімаю.
А, одну сідушку вже можна віддати.
Все, Настя, тільки не плач.
Приїхали.
Нічого, приїдеш.
Настя, на сідушку одну.
Давайте.
Приїжджайте еще.
Обнімай Кріса, кажи пока.
Скажи пока.
Давай, Крісу, пока.
Да, пока, Маркуша.
Все. Лаврентій, обнімай Кріса. Все. Пока. Пока. Все, созвонимося. Все, пішли. Да, пока.
Мама.
В чому проблема? Дивись, який маленький аеропортик, бач?
Мама. Біп.
Боже, це флик в тебе. Це, звісно, капець.
Я засначим.
Лавро. Не тяни, щас впаде.
Наушники не були.
Настя понакладала тут нам булки, бутерброди, там печиво, воду, ще тук, все, повна торба. Моя шуба. Хлопці, поїли? Ще будете? Ні, пока? Ну ладно. Ілля каже, прикольний трап, йдемо пішки через якісь дебрі. <laughs> Йдемо до літака, вон він стоїть там, його за забором видно. Побістріше. Давайте. І йдемо. Пішли, пішли бистренько. А! А! Побігли. Біжи. Тільки баба що скаже, де місця наші. Що, Ілля? Встигаємо, встигаємо, почекай.
Так, папа вже стоїть, забирай вещи. Дивись, сідушки вернули, бачиш, можна тепер далі сидіти. Йдемо. Давай, акуратно там сходи. То, давай, будемо зараз забирати багаж і їхати на Вінницю. А диви, лента крутиться вже. Оп-оп-оп. Давайте організуємося на парковку, заодно подивимося, що скільки ми на парковку віддамо грошей, да? Цікаво.
Ну, я думаю, тисяч 6 точно. Це скільки ми були днів, виходить? 7 днів і пару годин там, виходить, да? З лишнім. Бо ми утром поставили машину, а зараз обід. Подивимось. Давайте, пацани, бо ще на Вінницю їх. Да. Сьогодні, кстати, багато тут на молдавських номерах. Але на наших, понятно, що більша частина. Все. Що? Воно, коротше, считає дні повні і часи наступного, типу як за окремі часи. І у нас вийшло дві, де це тут? 2580 молдавських лей. За парковку за тиждень і там пару часов 6400 в гривнях. Це 2580 молдавських лей. Я вам там от сняла, зараз ставлю ставочку, скільки що коштує, тому що там за перші години одна ціна, за дні друга ціна, за години третя ціна, і виходить, воно ви як рахуєте повні дні і там і години наступного. Тому ось так. Будете знати, але нічого, в принципі, по ціні не помінялось, дешевше, естественно, не стало. Естественно, дешевше не стало. Хорошо, хоч не дорожче, спасибо, що не підняли ціни. Отак. А от ми їхали, летіли, точніше, ми обично як летимо в Єгипет, то повний-повний літак зазвичай українців. Коли ми летимо в Єгипет, завжди літак теж повний, але суть в тому, що це чартерний рейс, він там заповняється повністю, а ти обичні рейси там між собою, то вони там в основному літаки полупусті, бувають взагалі майже пусті. Це ми туди їхали, він майже був повний, а да, біля питається, куди їхати. Майже був повний туди, в ту сторону, а назад ми летіли, він був повний, от просто повний, повний літак. Це капець, я перший раз бачу, що отакий, і цей, ну як це можна сказати, я розумію, Кишиньов, але там же Франкфурт, виходить, Хан, там маленький аеропорт. Там малесенький-малесенький аеропорт. Туди практично мало хто, я так розумію, літає. В основному, ну, більшість рейсів літає на Франкфурт, на Майні, зрозуміло. А це Франкфурт Хан, там малесенький аеропорт, один рейс в час, і то там якісь там внутрішні. І тут виходить, що наш там був один в час, і він повністю забитий. Може, це за того, що ціна була на понеділок дешевша, ми так само вибирали, то всі так само подумали, як ми. І полетіли дешевше, а завтра ціна вже різниця на одному білеті, ми дивилися, 5 тисяч. За один день просто міняється. Якщо в понеділок їхати, то було по 3 щось там з копійками з людини. А якщо їхати, от було вівторок, то получалося скільки там, 8, ми щось дивилися, 8 з копійками білет. Тому я думаю, що завтра якраз такий літак буде вже пустий. І що я хотіла ще сказати, що ми летіли, обично, коли ми летимо в Єгипет, то там, мабуть, відсотків 90 українців. А от зараз ми летіли, виходить, що сюди, що туди, мабуть, відсотків 90 або навіть чуть-чуть більше молдавани, саме з Молдови. Тому Ось так. Українці не дуже багато летять, а от молдавани в ту сторону летять. Будете знати. Їдемо, їдемо, потім скажете, чого ми нічого не знімали в дорозі, щось розказуєте, бо що темі нічого не видно. Я сказав, що не хочу ночувати в Кишиньові. Каже, давай переночуємо, сходимо ще на ярмарку. Він же сміється, каже, ніяких ярмарок, все хватить. Кажу, Кишиньові ж теж ярмарка. Але щось Кишиньов бачу, ну, може, ми через центр не їхали, то по країнах не дуже прикрашений. Тому їдемо ось от по трасі, темінь. Там де якось ітоги, да, Ілля, підтягнути поїздки. А так, все класно. Долетіли нормально, все хорошо, Лавро там трохи. Ну він теж не скандал, він просто там пісні співав на всю. Бо він,
Він быстро на 25 хвилин раніше
да, на 25 хвилин раніше. 2:20. Але повний літак, повний, просто повний.
повніше.
Да, всі, я так розумію, видно, летять на канікули, видно, якось на вихідні, щось таке на грудень місяць. Тому так, можливо, на новорічні свята.
Іде круг.
Щось Ілля... А, ну да. Всі нормальні люди поїхали прямо, а ми з Іллею з'їжджаємо в якісь кущі зразу за Кишиньовим. Але тут має бути, по суті, ми їдемо опять через Бєльці цією дорогою. Там вона показує дві, ну і то, що я минулий раз говорила, вони, в принципі, практично однакові, там нічого такого нема, там через різні села тільки їхати. То тут, в принципі, чи хорошо ця дорога, тут нема сіл, і тут якось зараз ми будемо заїжджати там чуть далі, от чуть далі від Кишиньова, там взагалі машин немає. Ми минулий раз їхали взагалі самі, тому я надіюся, що зараз також буде машин мало, і ми можемо собі спокійно доїхати. О, отак от. Це все виглядає. Малі поки спять. Ми з Іллею будемо тарабанити, да? Півдороги. Як пів всю. Ну, пише, що в 10 часов має бути, будемо надіятися, що на кордоні буде як минулий раз. Я що хотів їхати, я так розумію, тому що минулого разу ми їхали рано, кажу, також ввечері. І чому був плюс, що нікого не було на кордоні, взагалі нікого. Ми були так само в 9 часов, там, да, чи скільки там, 8, взагалі нікого не було. Ми були одні. Тому надіємося, що цей раз також так буде. Тому їдемо. Ай! Ну, в принципі, зараз покажемо вам і подивимось самі. Все, вже на кордоні майже. Доїжджаємо. А Могильов світиться. А, блін, не видно від свічі. Але світиться, наче Могильові світло є.
Їдемо вже. Пройшли ми кордон, пройшли ми дуже-дуже швидко. Мене, звісно, погано видно, бо нічого не підсвічує, в Могильові світла все-таки немає. Пройшли ми кордон, швидко ми були перші, що на одному, що на другому. Тому це зайняло буквально, мабуть, хвилин 15-20. Все, ура! 10 годин вечора ми в Вінниці. Еля, ти радий, що я ночував в Кишиневі?
Це нормально.
Нормально? Не втомився?
Ні.
Я трохи підвтомилась, але нормально. Лавро взагалі всю дорогу спав, випив таблетку від тошноти, вона його рубає. Виробився і спав весь час. Тільки ще 10 годин вечора він виспався, що далі нам робити? А, бачили, ні, так все-таки не всюди. Їдемо в темінь. Тут нема світла, це що машина підсвічує, взагалі нічого не видно. Добре, що в нас є цей інвектор, чи як він правильно називається. Там... А? Інвектор, так. Да. Хоча б ми з світлом вдома. Але без світла в під'їзді і на вулиці. Це тако гуляти стаді нічого не видно. Ну і не постирати, і не посушити вещи. А так все остальне, в принципі, можна справитись. Отакі справи. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Каже, добрий ранок. Добрий ранок. Їдемо забирати тут подарки. То все, приїхали в Вінницю. Вчора щось я закончила відео і знімати толком. Приїхали вже додому, понятно, що розложили, дітей віддали бабусям, дідусям і забираємо наші справи, тому що Лавру ми вже подарили подарунок, а Марк хотів гараж до Лаврентія на день народження. Да. І ми вирішили, коротше, заїхати, купити йому тут треба гараж. Тому їздимося, і зараз Ілля покаже. Ай-ай-ай. А що там понастроїли? А це типу утеплили чи що це таке? А, це мають утепляти, походу. Да. Ілля, ось зараз погано видно. Самсунга було день народження. Ілля крутив рулетку, так як він частий користувач. І от виграв, якісь там сертифікати виграв, але він згорів, бо ти не спів з ним скористуватися, скажімо так. І ось таку чашку термо. Ілля каже, що прикольно. Така вона добротна, добротна. Самсунг, зв'яжіться за рекламу. <laughs> Вчора толком не розказали, долетіли ми швидко, все було хорошо, все класно, доїхали теж швидко, на кордоні ми були перші всюди, все було класно, все хорошо. Єдине, що в самому літаку була дуже сильна турбулентність, його так кинуло на пару метрів вниз, просто так жорстко. Але так, вдарила мене ручка. Але так, в принципі, весь, як це правильно, польот пройшов хорошо. Мегамол вже підготовлений. Через два. Так, чекай, нам будинок іграшок. Так, гараж купили. Ще Арішки подарунок на день народження теж садочок купили. Йдемо на Фокстроті, нічого не треба. Чи йдемо в метро?
Чи
Чи думаєш? Я думаю, метро більше заморозки.
<laughs> Насправді куча. Ми ходимо по мегамолу собі, шатаємося з пакетами з будинку іграшок. <laughs> Диви, як гарно в мегамолі світить. Йдемо з Іллею в метро, тому що перед від'їздом купила аерогриль, так що мене машина не збила. Купляємо картошку, там всяку ерунду, але мені кажеться, метро найбільше заморозки, тому хочемо піти подивитися, що які там булочки є заморожені, такі ще по аерогрилі робити. О, світло виключив в мегамолі. <laughs> Як так? Ні, ну я щось переключить на генератори, да, але світло виключили, якраз ми були на парковці. Іллі вже новорічні пісні будемо на вихідних ялинку ставити. У-у! Просто пізніше трошки випуски, я там за один день по два знімала, тут чуть з запозданням виходити, виходить, але нічого. А це ж хотіла сказати, це ж Лавра було день народження, як ми в літаку назад летіли, але ми йому про це не говорили, вирішили не говорити, тому що щоб він не розстраювався, бо йому прийдеться подарки всі з собою, виходить, тащити. Все інше, у нас і так багажа там не було, щоб його з собою тащити, не було можливості, скажімо так. Будемо, виходить, святкувати пізніше трішки. Він так як він не розуміється в числах, в принципі, то йому без різниці. Вже коли замовили свято в сам садочок, тоді він і буде вже святкувати. Тому ми йому ще кажемо, що тебе до день народження ще треба один день почекати, бо сьогодні ми приїхали. Получається, ми не знали, чи ми встигнемо доїхати, чи не встигнемо, чи будемо ночувати в Кишиньові, чи ні, бо могли би забронювати все свято в садочку, а вийшло би так, що ми чи літак би запізнився, чи ще щось, і ми б не спіли би доїхати просто. Тому, можна так сказати, через день буде святкувати своє день народження, трішечки пізніше своїх 5 років. От коли в садочку, тоді виходить і буде святкувати. Що я говорила? Я вже збилася сама з того, що говорила. В садочку буде святкувати своє день народження, тоді в нього і буде <laughs> день народження, скажімо так. І потім ми ще трошки відпочинемо вдома, посидимо, у нас друзі прийдуть, і батьки, і все. Ось так от. Головний подарок він вже свій подаруночок отримав ще перед поїздкою, тому що він дуже хотів собі телефона, і йому все одно потрібен телефон, бо йому вже треба буде йти в школу на наступний рік, і він хотів собі телефон, бо марка є. Тому ми йому купили телефончика в Samsung, <laughs> опять же, і він собі його вже розпакував вдома. Йому сказали, це тобі якби щас, но на день народження. Він сказав, що він іграшок ніяких не хоче, хоче телефон. Тому отримав те, що він хотів. А саме іграшки йому надарують то батьки, зрозуміло, і друзі. В них в садочку вони дарують друг другу іграшки. Як іграшки, вітаю з днем народження. От зараз він буде, виходить, скажімо так, аля виставлятися в садочку. Він, прийдуть до нього аніматори, буде тортик, він буде дарувати від себе подарунки, так як він іменинник, і йому будуть дарувати подарунки. Так само він, коли день народження в когось дитини в садочку, він несе подарунок, і іменинник дарує подарунки, будуть обмінюватися. Тому В нього буде куча подарунків, куча іграшок, тому іграшки йому лишні ще не потрібні. І так їх буде валом. Тому добре, що він вибрав телефон, Ілля каже, на одну пластикову штуку, яку він там закине через тиждень, буде менше. У мене це відео вийшло як цей зборний вінігрет. З утра ми були в Німеччині, потім Молдова, потім вже Україна. Наступний день, в общем, таке щось вийшло. <laughs> Як є, так і є. Просто воно вже якось не виходило там все підряд знімати, бо якийсь такий день вчора був. І такий самий, як, в принципі, сьогодні пробуємо все встигнути, і тако все бігаємо, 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 тому що треба все зробити, бо перше, нас тиждень не було, а по-друге, завтра Лавру це все нести в садочок, тому що подарки треба розсортувати, принести, йому треба все зробити, і треба поїхати додому, якісь продукти купити. В общем, справу так, вище криш. Повертаємо вже на метро. <clears throat> Хто, до речі, знає якісь класні, де це взяти ці заморозки до аерогріля, напишіть. Правильно? Картопля, нагетси, звісно же. Що ти кидаєш картоплю? Я хочу сюди ще подивитися, що тут ще є. Диви, бачиш, пироги вони різні. Штруделі вон з яблуком, ля. З індички вон всяка ерунда теж. Отакі булочки малим, піца. Ну, піца не влізе, це, мабуть, так, багетики. Вон такі, типу, як ми з тобою на ярмарки брали по 7 євро один багет. Млинці. Які тут із м'ясом, з вишнями, солодкі, да, сирники. Оці от сирники вкусні. Коробочки. Що тут, це вареники, понятно, варитися. Далі подивимося. Так, ще метровська картопля нарізана, якийсь салат. Що тут ще є у нас? Тоже всяка ерунда. Заморозка. Мексиканські суміші, веганські суміші, перець. О, нарізаний вже перець, прикольно. Фаршировані перці, морковка, баклажани. Що тут ще, Ілля, є? Капуста брюссельська, що це ще? А, це шпінат, извиняюсь. Капуста брокколі, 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 брокколі. А вот брюссельська капуста, горох, спаржа, голубці. Що тут? Філе таке куряче заморожене, котлети по-київськи. Щось таке з м'ясом інтересне. Курячі крильця, крильця, опять же нагетси, нагетси. Що це таке? Ножки якісь уже. Крила. Он 3 кілограма 929 гривень. Крила, динозаврики нагетси, палички нагетси. Це щось таке. О, деруни, це я собі щас візьму. Кільця.
Та капуста в паніровці. Вже так погано показую, надіюсь, там видно. Сирні кульки. Сирні кульки, палички з моцарелою, хачапурі, чурос і чебуреки вже жарені. Ще я знайшла гриби, оцю капусту кажу, боже, в мене щось якийсь глюк уже, кукурузу. Ось таку теж і можна в аерогрилі зробити. Звісно ж, куча, куча картошки фрі, будь-яких розмірів, картошка по-селянськи. Ой, ля, по-селянськи, я ти бачиш? О, картопляні кульки. Оце можна, кстати, взяти. Це вони дуже люблять. Що це таке? А, гратен картопляний. Це батат. Я люблю. Отак, бо я їх не люблю натирати, а тут дивіться. Красота. Що, Ілля? <laughs> Метро теж перейшов на економ режим. Я не знаю, де подивимося. О, все, врубили. Хліба замороженого, булки заморожені, булки для нарізання половинками для хот-догів, для французьких хот-догів, для гамбургера, такі для хот-догів, булки бріош, піци і все остальне заморожене тісто. Ілля риби розглядає заморожені. І креветки. Ось такі є креветки. Німеччина нас не покидає, беремо бутилочку глінтвейна. Тому отак от, їдемо зараз додому. Хлопцям що сьогодні на футбол, будемо пакувати все в пакетики, готуватись на завтра. А з вами зустрінемося в новому відео вже завтра. Ми поїдемо в Хмельницький на ТО. Тому до завтра.